Готуємо відбивні зі свинини для поціновувачів м'яса. Кількість усіх інгредієнтів регулюйте на око, за вашим бажанням. Свиняче м'ясо ріжемо на шматки довільного розміру. Беремо дощечку, кладемо туди шматок м'яса та відбиваємо молотком з обох сторін. Надто сильно не лупцюйте, бо розлізеться. Відбите м'ясо перекладаємо в тарілку, можна перчити, солити та одразу смажити, але я пропоную зробити по-іншому. Додаємо сіль. Сіль за смаком. Гарненько так підсоліть, перемішайте його. Плюс приправа. Будь-яка за вашим бажанням. Гарно перемішайте у приправі, плюс сік мороженої порічки. Перемішайте м'ясо руками та дайте йому десь 10-20 хвилин постояти. В окрему тарілку насипте пшеничного борошна, збийте курячі яйця з додаванням солі незначної кількості. Після проходження цього часу на пательню налийте олію та поставте її на вогонь, нехай нагрівається. Підготуємо всі інші компоненти. Візьмемо шматок м'яса, обваляємо його в борошні з усіх сторін. Зайве борошно не потрібно, струсіть. Та вмочіть його у збиті яйця і прокрутіть. Перекладіть на гарячу пательню. З рештою шматків м'яса робимо аналогічні дії. Обсмажуємо з обох сторін до готовності. Коли перша сторона підсмажилась, перевертаємо на другу та накриваємо кришкою. Аналогічні дії повторюємо і з рештою м'яса. Можна, звісно, зробити подвійний кляр, тобто спочатку вмочити в борошно, потім яйце, потім ще раз в борошно і знову в яйце. За рахунок цього оболонка буде більш щільнішою. Проте я обійшовся одним разом. Страва досить калорійна. Підписуйтесь, кому сподобалось, ставте вподобайку, пишіть коментарі, діліться цим відео з друзями. Любителям м'яса охоти не відіб'є. Соковиті та пряні шматки м'яса. Готуйте та отримуйте задоволення від процесу. Смачного!